Офісне приміщення, центр міста, вулиця Стецька. Парадний вхід таким чином виглядає. Заходимо всерединку. Входи, повністю реставровані всі двері. Так виглядає парадний вхід. Перший поверх, повертаємо і вхід в офіс. Заходимо. Ось вхід, гарний, акуратненький коридор. Значить, направо маємо офісна кімната. Доволі великої площі, столи, все впорядковано, повністю зроблений ремонт, освітлення, інтернет, все повністю функціонує і працює. Значить, виходимо назад в коридор. Наступна кімната. Так само робочі місця на смак того, хто буде орендувати. Зараз виглядає таким чином. Ось, акуратно, чистенько. Виходимо назад. Далі тут продовження маємо акуратний чистенький туалет, ванна. Включимо світло, щоб все було гарно виднося. Ось ванна, умивальничок. О, акуратно, чистенько. Закриваємо. Далі по коридору переговорна кімната. Також все гарно, акуратно. Повністю інтер'єри оформлені. Там далі жовті двері, це буде вхід в кухню, але чуть-чуть пізніше вам його покажу. Тут двері на веранду, додаткове приміщення, також вам його покажу чуть пізніше. А зараз ми знову повертаємося в коридор і далі вхід в маленьке офісне приміщення. Маленьке офісне приміщення, ось воно. Тут також робоче місце, столик, шафа для документів. Тут повністю котел є, індивідуальне опалення. О, також все повністю зроблений акуратний і чистий ремонт. Тут обладнана додаткова веранда, повністю впорядкована, металопластикові вікна. Все захищено і теплоізольовано. Маємо додаткове приміщення, а-ля їдальня. Кому як подобається, можна використовувати. І вхід в маленьку кухню. Компактну, акуратну, але абсолютно самодостатню. Гарний холодильничок, техніка, мікрохвильовка, умивальник. Тобто все абсолютно самодостатньо для повноцінної роботи у цьому приміщенні. Вартість буде в оголошенні. Запрошуємо на огляд.